В управлінні Де Пе Те Се У у Херсонській області відбулося засідання розширеної колегії, під час якого пенітенціарії підбивали підсумки роботи установ виконання покарань, слідчого ізолятора та кримінально-виконавчої інспекції області за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. Хоча основні показники роботи питань у керівництва управління не викликали, але було виявлено багато недопрацювань, недопустимих у роботі служби. Тому колегія виявилась надміру емоційною і для багатьох останньою на їх посадах. Тему продовжить Ольга Петренко.
Вже з перших хвилин колегії стало зрозуміло, що розмова буде серйозною. Попри позитивні показники, які є у роботі, приховувати та замовчувати проблеми ніхто не збирається. Так розпочав зустріч начальник управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області Володимир Пінькас. Якщо в роботі підприємств установ виконання покарань відзначили позитивні моменти, тут немає ані заборгованості із заробітної плати, яка є ще й однією з найвищих серед засуджених в Україні, ані проблем із замовленнями та з виконанням плану, то незадоволення у керівництва викликав оперативний та санітарний стан у деяких установах. Найбільше критики пролунало на адресу Голопристанської виправної колонії номер сім та Херсонського слідчого ізолятора.
Я, как начальник управления, провел рабочие встречи с руководством всех колоний. Больше внимания мы уделяли следственному изолятору, где оперативная обстановка у нас на сегодня очень сложная. Седьмой колонии, где и сложная оперативная обстановка, и ряд других проблем, проблемных вопросов. Заблудилось руководство седьмой колонии и следственного изолятора.
Прийшли на колегію з посадами, залишили її вже майже безробітними. Для керівництва установ, де виявили найбільше порушень, ця колегія стала вирішальною. Знято з посади першого заступника начальника сьомої установи Олександра Лятуринського, заступника начальника із соціально-виховної та психологічної роботи Валентина Погорєлова. Їх подальша доля вирішиться у найближчі десять днів, поки вони переведені до резерву. Начальнику установи Геннадію Бутаєву разом із суворою доганою надали час до кінця року, аби усунути усі недоліки в роботі. Особливо обурило Володимира Пінькаса те, що на вирішення більшості питань не потрібно ані великих коштів, ані великих зусиль. Причину він бачить лише у небажанні окремих осіб виконувати свої посадові обов'язки. Херсонський слідчий ізолятор теж залишився без начальства. Юрій Лаврів, визнаючи свої прорахунки у роботі, попросив начальника управління прийняти його рапорт. Позбулися посад і начальники відділів ізолятору. Протягом трьох днів вирішиться, чи залишиться працювати і заступник начальника із соціально-виховної та психологічної роботи Білозерської виправної колонії номер сто п'ять. Там у незадовільному стані знаходиться приміщення школи, хоча вже зараз ведуться ремонтні роботи.
Наступного разу підсумки пенітенціарії підбиватимуть вже у кінці року. І якщо до того часу змін на краще не буде, колишніх працівників Державної пенітенціарної служби України може стати більше.